Вітаю в твоєму новому домі, нашому новому домі. Ми повернулися, малий! Через дві секунди ви зіштовхнетеся з вашим пунктом призначення. Ми використаємо всі. Схоже, що ми вижили після масштабного порушення часового потоку. Чекай, що саме сталося? Ось, погляньте. Припиніть! Окей, я припинив. На корабель! Новий вірус розповсюджується. Я розробив тест, щоб зрозуміти, хто інфікований. Напоріться носом на цю ватну паличку. Виглядає цікаво, не можу дочекатися, коли зроблю це сотню разів. Тут досить беззаконно в цій криптокраїні. Скажи ж, цікава робота. Фраю, чому в тебе ременя нема? Або більш товстої сраки? Вибачайте, народ, я плоскозадий. Це чоловічий дарунок. Смикай, це наказ. Ти заслужив цей чудик. Тримаємо осанку. Оце будуть свята. Трик. Як нам вибратися звідси? Easy breezy, віслюк допоможе. Крутюк, крутюк. Я заслужив на це. Я просто рада, що ти повернувся. Хочете замовити еротичну масажну олію чи пухнасті наручники? Звичайно, це кріпово. Так, я мав на увазі ні, так, кріпово.